Як е, підліткам правильно щось забороняти, щоб все ж таки це не стало якоюсь агресією, революцією в родині?
Це проговорення. Це таке елементарне, але ми, батьки, дуже часто цим, ну, не беремо це до уваги. Ну, наприклад, нам в п'ятнадцять років з дитиною, з хлопцем, ми обговорили, що ви, ми заново будуємо, ну, бо у нас двоє ще підростають, і нам треба батьківський контроль навіть в телефонах ставити. І ми обговорили, ось на днях я обговорюю з сином про те, що син, ми на нашу тут ми ставимо нові е, обмеження. Е, він спочатку так: мам, ти що? Ну, ти ж розумієш? І ми проговорили з ним, чому, чому ми маємо це за мету. Дивись, ось це, ось це і ось це. Час, емоційний стан, на що ми хочемо зробити акцент на, в цей період життя. І ми пояснюємо, чому ці заборони е, ми вводимо. Не просто так, я як мама ставлю, і ти безоговорочно повинен під це підпорядкуватися. А, або такі от обмеження. Ти о десятій годині вдома, да, там, або о якій, о дев'ятій годині. І це, ці моменти спочатку треба обговорити з дитиною, щоб вона зрозуміла, чому це.